Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зв'яжемо ось таке сердечко. Для його створення нам потрібна ниточка, синтепон, ножниці і гачок номер 4. Робимо дві повітряні петельки, це в нас так зване кілечко амігурумі для плюшевої ниточки буде. І в першу петельку запихаємо гачок і пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Таких стовпчиків має бути 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер можна поставити маркер на останній або на першій петельці, як вам зручно. Я буду використовувати крайчик ниточки. І в кожну петельку ми пров'язуємо прибавочку. Тобто в кожну дирочку ми пров'язуємо по дві петельки, і в кінці у нас вийде 12 стовпчиків без накиду. Ми пров'язали першу прибавочку. 1, 2, друга прибавочка, 1, 2 в ту саму дирочку, третя прибавочка, 1, 2, четверта прибавочка, 1, 2 в ту саму дирочку, п'ята прибавочка і 1, 2, шоста прибавочка. Тепер починаємо третій ряд. Ставимо маркер і пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, тобто в кожну дирочку по одному стовпчику без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Наступний четвертий ряд також пров'язуємо кожну петельку по одному стовпчику без накиду. Разом має бути 12 петельок.
Пров'язали 12 стовпчиків без накиду і робимо з'єднувальний стовпчик за задню півпетельку. Обрізаємо ниточку і затягуємо. Тепер треба зв'язати за цією самою схемою наступну таку саму частинку, але не обрізаючи ниточку і не роблячи з'єднувального стовпчика. Наша друга частинка сердечка готова. Тепер беремо нашу першу частинку, знаходимо, де в нас є закінчення, і в петельку перед цим закінченням запихаємо гачок, з'єднуємо дві детальки разом і пров'язуємо 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 і 4. Тепер пров'язуємо ряд 4 стовпчики без накиду і одна убавочка. Не забуваємо ставити маркер. Я трішки забула, тому буду рахувати. 1, 2, 3, 4. Убавочка робиться за дві передні півпетельки. Перетягується гачок. Знову 1, 2. Тепер тут трошки буде запутані петельки, але ми знайдемо. 3. Бачите, ось ця йде петелька. Третя. От я вам постараюсь показати більше, щоб зрозуміло було. 3. Тепер четверта ось тут. І за передні півпетельки робимо убавочку. Знову 1, 2, 3, 4. І за передні півпетельки робимо убавочку. Наш п'ятий ряд готовий. Наступний шостий ряд в'яжемо 3 стовпчика без накиду, одна убавочка. 1, 2, 3 і убавочка за дві передні півпетельки.
1, 2, 3 і убавочка. 1, 2, 3 і остання убавочка. Тепер наступний сьомий ряд ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, але перед тим наповнимо трошки синтепончиком. Сердечко ми наповнили, тепер продовжимо в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер восьмий ряд ми пров'язуємо все убавочками, але перед тим ще трошечки донаповнюємо, якщо нам не вистачає наповненості сердечка. Перша убавочка, друга убавочка, третя убавочка, четверта убавочка, трошки наповню. Продовжуємо в'язати. Так, це у нас п'ята убавочка і шоста убавочка. Так, і роблю з'єднувальний стовпчик. Обрізаю ниточку, перетягую її, затягую. І тепер з допомогою гачка або голочки зашиваю дирочку і ховаю ниточку.
Забираю все лишнє. Можна ще додатково зробити таку петельку, зав'язавши, зафіксувавши ниточку. І тепер перепихаю повздовж сердечка в різні сторони ниточку, щоб її заховати, щоб її не було видно. Одночасно формую пальцями форму сердечка, щоб синтепончик став на місце. Обрізаю те, що мені не потрібно. Ось таке красиве сердечко у нас вийшло. Також можна взяти його в таких кольорах. Усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору, а також підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!